Темрява. А ти коли-небудь звертав увагу, як темно за вікном, коли всередині приміщення горить світло? Ось саме про це мене одного разу запитав колега по офісній роботі. Я відповів, що ні, не звертав. Прийшовши додому, я завісив вікно, так як вже темніло. Потім поробив справи по дому і вже збирався вимкнути світло, роздягнутись і лягти спати. Підійшов до вимикача, який знаходився на протилежній стіні від вікна. Але тут згадав про розмову в офісі. Підійшов до шторки, і тут мене відвідала думка: а що, якщо відсмикнути штору, а там на мене хтось дивиться? Ну, як завжди, у фільмах жахів на Ютубі. Я заплющив очі і відсмикнув, дорахував подумки до 3 і потім різко розплющив очі. За вікном було дійсно темно, просто око виколи. Я навіть наважився підійти до скла і подивитись, але чомусь кожну секунду чекав, що ось-ось з'явиться у темряві обличчя монстра. Я намагався не піддаватись паніці і пішов якось судорожно. Чи що, як це на сходах з'являється таке відчуття, наче ось-ось або ось щось унизу з глибини темряви кинеться за тобою, а ти вже готовий до нього бігти. Я помітив, що руки на вимикачі у мене затремтіли, пролунало клацання і відразу якось полегшало. Напевно, тому що я вже не відділявся, як на вітрині. У кімнаті на секунду стала повна темрява. Потім очі почали звикати. Ось уже чітко бачу стіну і диван. Я сів на нього і подивився на вікно, чітко побачивши, що темрява там не посвітліла, як і раніше було видно лише чорну густоту. Я не став включати світло, а просто підійшов до вікна, адже ліхтарі то має бути видно. Однак нічого взагалі не побачив, жодного проблиску. Двохвилинне очікування ні до чого не привело. Зважився спробувати відкрити вікно і висунутись подивитися, чи є світло хоч у сусідів або ще десь. Я обережно висунувся в вікно, але нічого не побачив. Потім, звісившись, подивився вниз на п'ятий поверх, потім по сторонах – нічого. Напевно, пізно вже. Майнула в мене думка, і я вирішив подивитись на годинник. І тут мене підкинуло, як струмом ударило. Я мало не випав з вікна, я не бачив своєї руки і годинника з підсвічуванням. Я відштовхнувся від підвіконня і впав на підлогу.
Звернув увагу, як ваза з квітами сильно розгойдувалася. Мабуть, спиною зачепив стіл, коли падав. Що за фігня? Я ще раз підійшов до вікна, висунув ліву руку і охнув. Рука по лікоть перебувала за вікном у чорній темряві, тобто я не бачив її. Виконав цей трюк ще кілька разів. Що за... Я кинувся до телефону, подзвонити кому-небудь, щоб теж перевірили. У телефоні був записаний тільки номер офісного колеги, з яким якраз і розмовляли про темряву. Дивно, я набрав. Трубку взяли відразу. Я було почав навперебій розповідати, що та як. Однак він мені сказав наступне. Оплачений час – час 29. Всього самого найкращого. Я спочатку розгубився, але подумав, що не туди потрапив. Почав набирати номер ще раз і подивився на підлогу. Темрява з вікна ніби була на підлозі. Придивившись, побачив, що вона якби затікала в кімнату через відкрите вікно. Кинувши телефон на диван, я пішов до вікна, щоб закрити його. Закрити то я закрив, а от тільки підвіконня чомусь стало нижче і утворилась щілина, через яку темрява, як і раніше, вливалась в кімнату. Я підібрав телефон і побіг до дверей, а відкривши їх, побачив, що по сходах так само стікає таке ж темне щось, і при включеному світлі у під'їзді було схоже на дим, тільки непрозорий. Я вирішив постукати до сусідів. Треба щось робити. І завмер в дверному отворі. Жодних дверей, тільки сходи, вгору і вниз. Мої ноги знаходились в цій темряві, і їх початок неприємно поколював. Підібрав кросівок, у якого вже не було підошви. Так, значить, темрява якби поглинає речі, припустив я. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо є можливість підтримати мій канал фінансово, всі посилання в описі. Обернувшись, я побачив, що кімната вже по коліна налилась цією темрявою. Закрив двері і побіг наверх. На 10-му поверсі темряви не було. Значить, якщо виберусь назовні, то побачу, що відбувається. Зламати замок виявилось не так просто, але в мене вийшло. Відкривши двері, зовсім заплутався в думках. Будинок стояв у темряві, як у воді, рівно по 9-й поверх. Я вирішив набрати службу порятунку. Немає сигналу. Перепробувавши всі номери, які знав, не вийшло. Набрав номер з мобільного, 2 гудка. І оплачений час 3:45, всього самого найкращого. Я подивився вгору. Зоряне небо було дуже гарним, десь синім відтінком, десь зеленим. Чумацький шлях дуже яскраво виділявся. Я подумав, що треба було б купити телескоп.
Але потім різко згадав, що відбувається. Подивився вниз, темрява наближалась. «Допоможіть!» Раптом почувся голос від іншого виходу назовні. Я опустив телефон, і він впав прямо в темряву. Махнувши рукою на це, побіг на голос. Двері були на ланцюжку і відкривались недостатньо, щоб змогла пролізти людина. З усіх сил рвонув їх, і двері відчинились. На мене дивилась дуже красива дівчина, прям мрія. Колір волосся, очей, фігура, голос. Очі були великі й перелякані. Вона почала розпитувати, що відбувається. Я не знав, що відповісти. Просто розвів руки в сторони і зітхнув. Дівчина тремтіла. Я зняв піжаму і подав їй. Вона відмахнулась, сказала, що налякана, а не замерзла. Проте потім, подумавши, взяла й наділа. Ми сіли біля краю даху. Видно було, як хвилі темряви гойдалися, точнісінько, як морські хвилі. Я розпитав, як вона помітила це все, і розповів свою історію. Потім вирішив запитати, чи давно вона тут живе, бо я не бачив її раніше тут. Дівчина, посміхаючись, відповіла. Раптом я захотів обняти й поцілувати її, адже швидше за все нам кінець, коли темрява поглине все навколо. І коли я вже нарешті зважився на поцілунок, пролунав гучний сигнал, після якого дівчина посерйознішала в обличчі і все тим же знайомим мені голосом промовила: «Оплачений час минув, всього самого найкращого». Сказати, що мурашки пробігли, нічого не сказати. Я відмахнувся назад, а темрява, вона плеснула вгору, як гейзер, і накрила дах. Я підстрибнув на кріслі, озирнувся по сторонах. Білий яскравий дизайн приміщення без вікна. Розчинилися двері. До неї війшов чоловік у білому халаті. Ну як процедура? Успішно пройшла? Процедура? Я бачу, все добре. Не хвилюйтесь, інша пам'ять до вас повернеться зовсім скоро. Чому інша? Молодий чоловіче, просто почекайте, з посмішкою сказав чоловік. Через якийсь час я згадав, що прийшов сюди, але не міг згадати навіщо. Головний технік компанії сказав, що це вже 22-й збій за місяць. Машина пошкодила пам'ять при вході і видалила пам'ять не за вибором, а навмання, мабуть, останній день життя, а може й не останній. Загалом я був у процесі, але не знав про це. Вони пообіцяли принести мені вибачення і відшкодувати збиток. У договорі не було вказано, для чого мені знадобились їхні послуги, але мені було все одно. Я мучився тільки одним питанням. Дівчина з симуляції, вона справжня чи ні? Раптом я хотів її забути.
Я розвернувся подивитись на будівлю. Величезна велика вивіска з назвою компанії «Світло». Нижче було написано: «Ми зітримо все, що вас мучить. Безболісно. Вся процедура інтерактивна. Яскравий спалах світла і поганих спогадів як не бувало. Ви самі можете вибрати, що видалити. Оплачуємо час і видаляємо. Всього самого найкращого. Кінець. Не забудьте підписатися на наш канал.